Є біблійне пророцтво, яке справджується з неймовірною точністю. Пророцтво, яке було описано в книзі Даниїла, 4 розділ. Цар Вавилону спав уночі та бачив сновидіння. Ніякі чародії, ясновидці, ворожбити, чаклуни не могли розтлумачити цей сон, і цар наказав усіх вбити. Але в царстві Навуходоносора був пророк Божий Даниїл. Бог відкрив йому це видіння про великі світові держави. Це пророцтво продовжує збуватися протягом 2500 років, аж до сьогоднішнього дня, і остаточно завершиться. Це було видіння боввана, голова якого це Вавилон, наступна Медоперсидська імперія, потім Грецька імперія та Рим. Під час правління Риму по залізних ногах боввана вдаряє камінь від Великої гори. Велика гора – це Бог, камінь – це Ісус Христос. І вдарив камінь боввана по ногах, і розсипався весь бовван, і нічого не залишилося від нього. Під час правління Римської імперії був найскладніший історичний час, який тільки можна собі уявити. І прийшов Ісус Христос на землю. Всі імперії, чи то Вавилон, Греція, Персія, чи Рим, де вони зараз? Цих усіх імперій немає. Царство Боже починає наповнювати всю землю. З того часу зародилося християнство у всіх народах, у всіх містах, на всіх континентах та островах. Церкви Божі є скрізь. Залишається виповнитися останньому слову, яке було сказано в цьому пророцтві, що цей камінь стане горою і наповнить всю землю. І царство, і владу Всевишнього буде передано народу Божому, і вони будуть правити на землі. Утвердиться та встановиться царство Ісуса Христа на землі. Запрошую вас приєднатися до трансляції, яка проходить щонеділі о 16:00 на YouTube-каналі до місії Слова Божого, де апостольський пророчий дух допоможе вам усвідомити поточний час, підготуватися до нього та врятувати своїх рідних та близьких. Нехай Бог благословить вас. Напишіть мені, і я допоможу вам підключитися.